На Волині поцупили машину лісничих. На початку травня невідомі викрали і спалили автівку марки ВАЗ, що належала Маневицькому надлісництву державного підприємства «Ліси України». Скоріш за все, транспортним засобом службовці лісництва користувались в неробочий час. Відомо, що провідний інженер, в користуванні якого була ця автівка, взяв її додому і на ніч залишив на прибудинковій території біля місця свого проживання. Саме звідти її і викрали. Каталися зловмисники недовго. Вже зранку, приблизно о 6:30, авто знайшли в лісовому масиві поблизу селища Маневичі Камінь-Каширського району згорілим вщент. Цей факт підтвердила речниця Поліської філії ДП «Ліси України» Світлана Думська. Деталі не розкривають. Збитків підрахували на 26 тисяч гривень. Чи буде відповідати інженер, який забрав автівку додому? І що це було? Збіг обставин, хуліганство і крадіжка чи помста чорних лісорубів? Поки з'ясовує слідство. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено присутність поряд з місцем події декількох осіб, їх причетність до незаконного заволодіння і підпалу транспортного засобу перевіряють слідчі Камінь-Каширського районного відділення поліції. Порушено кримінальне провадження. Оля Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.